У попередньому відео Микола підписав нового гравця, а також ми пройшли два етапи Кубку Англії і помстилися Ліверпулю за тогорічну поразку. А наразі нам надійшло повідомлення, що Ліверпуль хоче активувати опцію викупу Енсо Фернандеса за 132 мільйони. Тож Микола одразу зустрівся з ним і покращив його умови контракту. На нас чекає матч з Вулверхемптоном. Гравці chelsea розіграли м'яч в центрі поля. Атака від Вулверхемптона. Куня проходить Фофана, проти нього грає Кюнде. Куня перекидує голкіпера, Трубін дотягується до м'яча, але Кюнде заносить м'яч у власні ворота. На восьмій хвилині матчу рахунок нашій зустрічі відкрито. Дивимось на повторі, Кунья перекидує Трубіна, Трубін дотягується, переводить м'яч в поперечку, але Кюнде заносить м'яч у власні ворота. Атака від chelsea. Нкунку віддає пас на Коло Муані, Коло Муані проходить Гомеса, проти нього грає Буено. Коло Муані на швидкості входить в штрафний майданчик, удар по воротах, і це 1-1. На 18-й хвилині матчу рахунок зрівнює Коло Муані. А ми з вами бачимо, як Коло Муані на швидкості втікає від двох захисників і реалізовує вихід віч-навіч з голкіпером. Стандарт для Вулверхемптона. Куня виконує передачу на Дойла, той пробиває по воротах, і це 2-1. На 37-й хвилині матчу гравці Вулверхемптона виходять вперед. На повторі бачимо чудову навісну передачу Куні, і Дойл розстрілює голкіпера в ближній кут. Ще одна атака від Вулверхемптона. Куня віддає пас на Бельгарда. Бельгард проти нього грає Кюнде, обігрує Кюнде Бельгард, входить до штрафного майданчику, віддає передачу на Куню, той далі на Хічана, удар по воротах, і Трубін рятує. Кутовий для Вулверхемптона. Дойл виконує передачу, Тотті, удар по воротах, і це 3-1. 3-1 на 43-й хвилині матчу забиває Тотті. Бачимо чудову передачу від Дойла, удар Тотті, і Трубін не зміг врятувати свою команду. Перший тайм закінчується 3-1 на користь Вулверхемптона. Знову атака Вулверхемптона. Куня отримує м'яч в центрі поля, проти нього два захисники, він їх з легкістю проходить, проти нього грає Кайседо, але Куня вже в штрафному майданчику, удар по воротах і сейв від Анатолія Трубіна. А тим часом подвійна заміна від Миколи Вересня. Кутовий для Вулверхемптона. Дойл подає, Тотті пробиває, але Трубін на цей раз рятує свою команду. Загальний рахунок матчу 3-1 на користь Вулверхемптона. Наша поразка 3-1 цілком по ділу. Ми не створили моменти, а вони реалізували все, і навіть інколи нас пробачили. І після поразки ми все ще йдемо на другому місці, а відставання від Манчестер Сіті вже 8 очок. Незважаючи на результат, ми дізнаємось, що Ліверпуль вийшов з перемовин стосовно Енсо. Наступний матч 24-го туру з Крістал Пелес до вашої уваги. На четвертій хвилині рахунок вже був відкритий гравцями Крістал Пелес.
А вже на 33-й хвилині Трубін зміг врятувати. Під кінець тайму знов сейв від нашого голкіпера. Перший тайм 1-0 за Крістал Пелес. На 54-й хвилині змарнував нагоду Нкетія. І одразу на контратаці Коло Муані зрівняв рахунок. А на 78-й хвилині Коло Муані, пройшовши увесь захист суперника, вивів chelsea вперед. Під кінець матчу Mudryk мав забивати, але захисник відбив його удар. Підсумок матчу 2-1, вольова перемога chelsea. Миколі запропонували очолити збірну Хорватії, але він відмовляє їм і все ще чекає на запрошення від нашої збірної. Наша команда вже готова до битви з лідером чемпіонату Манчестер Сіті. Гравці chelsea розіграли м'яч в центрі поля. Сіті в атаці, Джек Гріліш входить до штрафного майданчику, накручує трьох захисників, Гріліш розвертається, удар по воротах і Трубін рятує. Знову атака від Манчестер Сіті. Фоден віддає пас на Стоунса. Стоунс один на правому фланзі. Входить до штрафного майданчику Стоунс, проти нього грає Енсо Фернандес. Стоунс розхитує його. Удар по воротах і сейв від Анатолія Трубіна. Знову атака Сіті. Холланд віддає пас на Вальверде, той пробиває і Трубін знов рятує свою команду. Знову атака Сіті. Альварес віддає пас на Холланда. Холланд проти нього грає Фофана. Холланд трохи пригальмовує, але вже він у штрафному майданчику. Розхитує Фофана. Холланд, удар по воротах і вище воріт пробиває. Перший тайм закінчується 0-0. Атака від chelsea. Циганков віддає пас на Нкунку, той далі на Михайла Мудрика. Михайло Mudryk на швидкості тікає від Стоунса. Михайло вже в штрафному майданчику, удар по воротах і це 1-0. 1-0, Михайло Mudryk відкриває рахунок нашій зустрічі. Чудову передачу віддає Христофор Нкунку, і Mudryk на швидкості втікає від захисників і розстрілює Едерсона. Знову атака chelsea. Коло Муані проходить Рубена Діаса, віддає передачу на Віктора Циганкова. Немає положення поза грою. Віктор Циганков в штрафному майданчику, удар по воротах і стійка рятує Манчестер Сіті. Подвійна заміна від Миколи Вересня. Знов chelsea в атаці. Нкунку віддає пас на Коло Муані. Коло Муані з легкістю проходить Гвардіола і мчить до воріт суперника. Коло Муані удар по воротах і Едерсон рятує Манчестер Сіті. Енсо отримує м'яч, зміщується на правий фланг. Проти нього грає Бальде, розвертається Енсо, віддає передачу на Доку. Доку входить в штрафний майданчик, прострілює удар по воротах і знов сейв від Едерсона. 1-0 перемагає chelsea і скорочує відставання від Манчестер Сіті. Перший тайм ми провалили, але дякуємо Анатолію за чудову гру. А у другому ми змогли забити гол і втримати нашу перевагу. Наступний матч з Тоттенгемом, з яким у нас була перестрілка у першому колі. Гравці chelsea розіграли м'яч. Chelsea в атаці, Mudryk віддає на Коло Муані, той повертає на Михайла. Михайло на швидкості втікає від захисників, входить до штрафного майданчику Mudryk, удар по воротах і це 1-0. 1-0 на 12-й хвилині матчу Mudryk відкриває рахунок. На шаленій швидкості Mudryk тікає від захисників Тоттенхема, входить до штрафного майданчику і розстрілює голкіпера. Атака від Тоттенхема, Сон віддає пас на Унала. Унал з легкістю проходить Веслі Фофана, удар по воротах і це 1-1. На 20-й хвилині матчу гравці Тоттенхема зрівнюють рахунок. Дивимось повтор, програв тут боротьбу Веслі Фофана і Унал з легкістю переграє нашого голкіпера.
Chelsea в атаці, Нкунку віддає пас на Коло Муані. Коло Муані намагається увійти в штрафний майданчик, удар по воротах і дуже неточно пробиває Коло Муані. Відповідь Тоттенхема. Бісума віддає пас на Унала. Унал розвертається, проходить Кюнде, віддає пас на Бентанкура, удар по воротах і вище воріт пробиває. Знов Тоттенхем в атаці. Унал з легкістю проходить Фофана, проти нього грає Кюнде, удар по воротах і не влучає зараз по воротах Унал. Перший тайм закінчується з рахунком 1-1. Тоттенхем в атаці, Бентанкур віддає пас на Унала. Унал проходить Кюнде, наближається до штрафного майданчику, удар по воротах і Трубін рятує нашу команду. Mudryk на лівому фланзі обігрує Педро Поро, Mudryk віддає пас на Коло Муані, той намагається зміститись в центр, удар по воротах і не влучає по воротах Коло Муані. Поро віддає на Унала, той далі на Сона, удар по воротах і сейв Трубіна. Розігрують кутовий гравці Тоттенхема. Медісон з легкістю проходить Віктора Циганкова, виконує передачу, удар по воротах і це 2-1. На 82-й хвилині матчу Ромеро виводить свою команду вперед. Розігрують кутовий гравці Тоттенхема, Медісон з легкістю проходить Циганкова, виконує передачу і Ромеро розстрілює нашого голкіпера. Закінчується наш матч з рахунком 2-1 перемагає Тоттенхем. Ми знову програли, що є дуже прикро для нас. Сподіваюсь, ми зможемо зробити роботу над помилками. На черзі в нас 1/8 Кубку Англії з Крістал Пелес. До вашої уваги основні моменти матчу. На 8-й хвилині після гарної атаки гравці Крістал Пелес відкривають рахунок. А вже на 16-й хвилині Коло Муані відібрав м'яч, трошки його протягнув і викотив під удар Нкунку, і той зрівняв рахунок. Удар Нкунку головою вийшов неточним. Перший тайм 1-1. На 55-й хвилині міг забивати Коло Муані, але пробив неточно. А під кінець матчу Трубін врятував свою команду. З рахунком 1-1 закінчився основний час нашого матчу. На 102-й хвилині Трубін знову здійснив сейв, а Микола вирішив зробити одразу три заміни. Під кінець тайму Трубін знову рятує свою команду. А вже на 119-й хвилині Жеремі Доку ставить крапку в нашому матчі. 2-1 перемагає Chelsea і крокує до 1/4 фіналу. Трудовий гол Доку виводить нас у наступний раунд кубку, і ми дуже задоволені. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!